Розпаковочка. Що в цей раз нам приїхало, зараз дізнаємося. Быстро, быстро. Так, що це? Хопс. А, це габарити задні. В общем, вогні, вогні до кораблика. Габарити. Зад, вперед, свет, стоп. Це що? Мультипосилочка, тут все об'єднано. Всякі мелочовки. Так, це що? Це що? Ага, біндер. До дрону я заказав шукати його, бо я так поняв, загубити його можна дуже легко. Летить як дурний, десь тікає, ще не навчився літати. Ой. Ой. Так, це що таке? Ага, це антени до пульту. Збільшити дальність. Так, це добре. Це все є добре. Це все є, що тут є. Оп-оп-оп, тут воно не порізать його. Оп. Ага. Це зарядний модуль, зарядка чотири С. Склав батарею, заряджать, заряджать нема чим. Будемо заряджати все. Есть. Так, дальше. Дальше, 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 дальше. Ага. Падли, а де ще один карданчик? Блін, я заказав два, прислали один. Мало бути два. От падли китайці. Ну, що зробиш? Ну? Так, що це таке? Ага, це щотки <coughs> до моторчиків колекторних. Є в мене відео на каналі, я там нагрузив камінням, корпус випробовував, а то було останнє відео. Вони поплавились, треба було глянути, я щось з дуру. От таке. Так, це що таке? Опс, опс, опс. Ага. Це провода. Просто розходний матеріал. Так, а це що? Це зарядка осталась. Зарядка чотири С. чотири С акумулятора. Ой, бля, чотири С є, шість С. Тоже хочу зробити. Отак і все. Все. Все, це все, що приїхало на сьогодні. Дуже дякую. Приходьте ще.